Доброго дня, підписники. Глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні я буду розбирати автомобіль, такий як Chery Amulet. Буду розбирати. Надо зняти мені ковролін. Людина скинула кошти вже. Надо зняти ковролін бежевий цей мені. Зараз знімемо сідушки передні. Задні знімемо сідушки. Зараз знімемо, наверное, сначала познімаємо пластик сначала ці всі. Ті, що надо. Я сначала зараз побачу, наверное, зніму зараз задню сідушку. Потім передній. І все, знімемо це. Все, починаємо знімати ковролін. Беремо, вішаємо камеру на голову. І буду знімати відео для вас, як я знімаю ковролін. Так, тут, наверное, надо. Так, тут надо зараз взяти отверточку фігурнику. Візьмемо зараз отвертку. Отвертку візьмемо. Що тут у нас? Це тут кукушечку розбираю теж. О, работників своїх повигонив нахер. Вони мене достали своїми п'янками. Я вже просто нема мене терпіння просто. З їхніми п'янками, ребята. Бо Борис, Борис, помагай, помагай їм. І гроші даю, і те даю, чим можу, помагаю, а вони отако. Ответственності нема ніякої вообще. І водка, водка, водка. Так, взяли таку. Це, наверное, здорова сильно буде отвертка. Візьмемо меншу отвертку. Отаку візьмемо отверточку зараз. І будемо робити. Так, тут оцю защолочку тільки клас. Ось раз. Все, вона піднялася, все. Піднялася. Беремо другу. Це тут откидається воно. Тут так само беремо цю защолочку. Защолочку тільки клац.
А, бля. Хто дзвонить? Так що, ребята, работаем дальше. Так. Так. Та пішла гарна, це, бачите, не йде. О, це щось не йде. А цю не можу, бля, сделать. О, пошла. Пошла, родимая, потрошку. Потрошку йде, бачите? О. Все, пошла. Почти вже. О. О, все сделал. Тут сделал. А тут такі ребята стоять защулочки такі ось такі. Тут такі защулочки стоять. Раз ми їх зараз. От такі вони. О. О, ще раз, бачите, вона випала вже все. Витягуємо сюди. Витягуємо сюди. От вам і робота. Робив одне, людина позвонила, треба запчасть. Зараз буду пакувати запчасть. Блядь, колектор треба, ну це не ці колектор. Це з перевертиша. І бачите, масу тут. А вже нема. Це стоїть, що 28 пробіга. Ну тут виходить 28 пробіга, ну бачите. Перевертиш була і масу трохи. Я не заслонку продав людині. Людина дзвонить, надо людині колектор. Под електро дросельну заслоночку. Зараз ми будемо шукати заслоночку. Отак проходить мій робочий день, ребята. Так, шукаємо, де у нас колектор. По-моєму, ось він. Ось він. Да, ось він. Ось. Ось. Все. Під газ тільки у нас є. Все, у нас тільки під газ. Все. Тільки під газ. Таня, у нас тільки під газ, я скажи, є, Тань.
Анастас.
Таня, під газ тільки є, скажи людині.
Анастас Константинович. А у вас газ стоїть? І у нас теж під газ.
Так. Це давай з якогось перевертиша був у маслі. Зараз ще другого подивимось, може, якогось другий знайдемо. Все, теж відправляємо колектор, задаток уже даний.
Хороший, може, 2,5. А не битий, не крашений.
Задаток уже дали, ребята. Все.
Да.
Помию руки, пішли далі роботу розбирати. Мию я руки такою пастою, бачите.
Хорошо.
Ось така паста.
Добре.
Все, колектора я вже. Так, а ну работа камера ще не провірив. Работа, мигає. Так, все, сідушечки. Ту сідушку сняв уже. Так. Ну, їх треба знімати, щоб були красиво. Я ж їх буду продавати, тут уже салон хороший. Я їх поки получится. А ну зараз запаску витягну цю. Це на руль. Зараз витягну ту запаску, витягнемо. Так що знайшов таку бітку, бачите, у мене така бітка є. Треба знайти нам сюди уставити шестигранничку. Це вона йде на цей, я купив на цю переходничок такий. Тепер беремо шестигранничка, надіваємо. І будемо крутити зараз. Зараз тільки круть, круть і все, і відкручена сідушка вже буде.
Так, все, працюємо далі. Тут треба нам зараз взяти, от, а де отверточка? Щоб нам зняти це, треба нам відкрутити ось це, бачите? Відкрутити треба нам це ось. Так, ребята, сейчас до ковроліна, ковролін вже сняв. Ковролінчик снятий вже. А ну сейчас я його. Да, постирати його треба, а так він взагалі хороший ковролінчик. Зараз ми ще сюди докинемо ці все людині дам. Оці ще дам йому теж до ковроліну. Щоб вони йому людині може треба буде, а я їх викину все одно. А він хай положить сюди їх. Так. Що? До ковролінчика сюди положимо. Що?
Забирай вещи.
О, бляха, я й забувся. Кришку багажника надо мені.
Блядь, подожди, а де ж синій акумулятор? Я же, блядь. У мене синій, чорний, МКшка, МКшка.
Блядь.
Подожди, а де ж синій акумулятор? Що за синій весь там стоїть? А, чорний, а де що?
І ще коробку, ребята. Зробили людині капремонт коробки його. Оця коробка нова коробка. Це на ремонт людина. Оце, ребята. Оця коробка, яка приїхала, нова куплена. Я вам зараз об'ясню, що таке нова коробка. Зараз я її витягну.
Нема чорного акумулятора.
Є, закривай.
Не закрий, нема чорного.
Якого чорного?
Ну, чорного акумулятора і цього. Хуйні.
Так що, ребята, буду закруглятися, поставлю сидушки назад в салон, щоб дощ не намочив їх і нічого не зробилося з ними.
Ну так.
Поставимо поки в салончик їх. О, так, о. Все, закриваємо їх.
А тут нема різниці правий чи лівий?
Немає. Сейчас я назад засуну візьму. Так. А, блин. Оба. Все.
Все, Вадим, да?
Что?
Все вже?
Да, все, так, ребят.
Залазь кришку багажника.
Сейчас.
Мені ось на алюміній.
Сейчас я її сфотографирую ще. Що надо буде. А де телефончик?
Чуєш, а тут було щось у кульку вон брав, уже пустий кульок, наверное, опять забрав.
Та ні, я вже воно. Я... Так, подожди, що я хотів?
Через скільки ми будемо їхати?
Ну, 15 минут їдемо.
А бензин у нас?
Ну зараз. Так, а ну держи дай.
А вона, давай дернемо, може вона вимається.
А ну пробуй. Та ні, там щось є, ні, та давай так держи.
Чоби ще студа хтось дернув.
Так, открутим баллон. Блин, зараз бензинчик, блядь. О, блядь. Ти бачиш. Эй, блядь.
Та проще головку зняти і вибити, і все.
Подожди. Что такое, бля, я не понял. Чому не крутить я? Эх, блядь.
Та може просто отверточку взяти.
А дай фигурку.
Це фігурно.
Фигуру дай.
Ну.
Зараз зачекай.
Оце ж, блядь, так було.
Лямбда зонда відкрутив йому. Людині це теж треба. Це до сипухи йде. Лямбда зонд йде до сипухи, і ще зараз треба вилочку. І ще треба вилочку, так. Лямбда зонд йде до сипухи, ще зараз вилочку візьму, так. Хотів цим відкрутити, але це нам не пригодилося. Це ключ спеціальний для лямбда зондов, щоб відкручувати. Ребятка, кешбек очередной. Це з акцента кешбек, бо вже той кешбек 30 літрів ми вже виїздили. З кукушки ми вже кешбек виїздили. Тепер у нас кешбек із акцента. Отак, ребята, день і пройшов. Так, пішов, хай стоїть. Зараз на ту сторону побачу.
Не, Вадим, щось ти помаленьку.
А.
А скільки там літрів буде?
Та літрів 20 буде. Може більше даже.
Просто треба в одне положення поставити.
20 літрів кешбека, ребята. Так, работаем дальше. Так. Зараз надо зняти мені. Надо зняти з цієї коробки, вилку людині надо зняти. Зараз зніму вилку з цієї коробки. Це з тієї, що 28 пробіга. Надо зняти вилку, так. Вижимний. О, вижимний. Класний вижимний. І вилочку тепер. Раз, вилочка береться раз. О! І сняли. Резиночка. Резиночка тут хорошенька, як новенька, бля. Правильно, вона ж нова. 28 пробіга, я думаю, це нова. О. Так, все.
Ні, це щось медленно, треба якось швидко включити.
Да. Та нема бистріше, воно так і тече. Так. Це сняв. Засів мене вижимний, він і не питався мене. Зараз питаю за вижимний його ще. Узнай, може йому ще вижимний треба. Бензин, а, грязна камера. Так, бензинчик доціжується, це вже буде 10 літрів зальємо. Получається.
Иди, Вадим, пакуй вещи свої.
Я буду пакувати, ти заливай, короче. Все. Саня заливає, а я продовжую пакувати запчасті. Так. Пакуємо запчасті. Надо мені болта знайти на насос гідроусилителя людині. Ось насос гідроусилителя. Получається. Надо сюди болта знайти. Я людині продав рейку, а насос не може поставити воно так, ось.
Сюда тако раз. Так, надо сюда раз. Раз, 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 раз. Так, ставимо насоса. Шукаємо болта. Болтов у нас багато, зараз, думаю, знайдемо. Ось це він, по-моєму. Ось болт, наверное, цей.
Що, Вадим, комусь насос надо, да?
Так тій самій людині, вона поставити не може.
А.
Я тут на 12, тут не цей болт, тут більше болт іде. Шукаємо далі. Вже остання буде баклашечка. Це вже ми злили. Получається 25 літрів. Зараз побачимо, скільки ще буде. Нормально буде на Так, підемо, ребята, соберемо другий запчасті, попакую. Стекло, це як стекло, не треба замотати?
Забирай. Ні, не надо.
Це відправляю?
Воно вже зараз по дорозі забере.
А, по дорозі заберуть у нас на Київ, будемо їхати. Так.
Положи, щоб не забутися.
Одна відправочка, стекло тисяч, 1500 гривень. Так, 1500. Доска приборів 2000. Ні, доску приборів я знакомому даю.
Стекло тисяч.
Так. А, стекло 1000.
О, найди поправ.
Насос і ковролін получається 3000. Оце 3000. Оце 500 гривень. От Емгранд на електрозаслонку на 1,5 колектор 5000. 4 сабельки, кукушечки 2000 гривень. Оця коробка, я зараз ролик зніму, ця коробка не продається, ця коробка на ремонт приїхала. Зараз просто зніму ролика на пару минут, розкажу за цю коробку. Ця коробка, ребята, нова. Ця коробка пробіг 10 тисяч людина не приїхала. Купила людина нову коробку Emgrand X7. Тут навіть на оригінальній коробці є, тут ви бачите, що нема навіть вибито.
Ну, минут 40 я буду.
Маркировки навіть немає.
Добре. Що?
Навіть маркировки немає. І вже вона, бачите, вже вона варилася, бачите.
Добре, пойдеш візьмемо цього борща.
Вже вона варилася, коробочка.
А, ні.
Отакі нові коробки за 20 тисяч гривень коробка. Оце вам нові коробки по 20, ребята. І вже, ось, бачите, масло. Почало вже масло все таке вже. Оце вам 20 тисяч коробочка. Я людині, людина зробила, ми зробили людині стару коробочку, вона нам відправила нову. На ці він проїхав всього-навсього. 5 тисяч проїхав, вибило в нього це, виходить. А потім зробили йому це, розібрали, зробили, проїхав це на неї 8 тисяч.
Алло.
Оце пробіг, нова коробка 8 тисяч, ви розуміли. І це будемо розбирати і подивимося, що там всередині інтересно. Може зробимо її, може зробимо, може не зробимо. Може там робити. А ця коробка 21 тисяча гривень стоїть.
Це такі коробки, як на СК, на МК, то по 15 тисяч гривень. Ото такі, поняли? Оце пробіги на них 10. Це ще хорошо, як проїдеш. Бо я продаю беушну коробку. Ось у мене беушні коробки я продаю по 450 доларів. Вони оригіналі, вони все, нема вже. Кешбек закончився. Кешбек закончився, все. Все, кешбек закончився, складуємо.
Ти знаєш, ти виключив?
Все, нема вже.
Да?
Да, все вже.
А, то не вимай кульочок ложи. А я акумулятора понесла.
Ні. Да, а це, коротше, буде все, Тань. Це хай буде бензинчик, цей буде вже. Будемо щось мити там таке. На акумулятор. Зараз я буду, ребят, запчастники мити.
Ну, це ось.
Все.
Трохи.
Все, ребята, на цьому день закінчився все. Отак собі сам я собі раз-раз там і пособирав. А я туди занесу. Пособирав запчастинки. Погрузив. Подожди, що за таке тут? Все, закрив. Закрив. Тут ми теж замикаємо, там закрили, тут накрили. Все, закриваємо двері, все, Таня закриє. Отак пройшов день. Зараз ще занесу коробку цю.
Алло, ти знаєш, що Полік?
Та що на ремонт приїхала.
Ось то накрий.
О чого? А, да.
Алло.
Накриваємо нашу бухточку.
Здравствуй.
Закриємо багажник все. Так що багажнику тут загрузили ТТТ. Все загрузили, що треба. Уже ми їдемо.
Кіна тепер немає.
Так, вернулися, ребятки, ще. Відкривати гаражика, ще надо людині ручка на Санта-Фе.
Та я включив усе.
Передня права, це задня чи яка, ну подождіть. Безключовим, не з ключовим, так. Короче, шукаємо ручку з безключовим доступом надо. На Hyundai Santa Fe. Все, ребята, на цьому наше відео завершується. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. На 5000 підписників буде розіграш цінних призів.